Друзі, вітаю на YouTube-каналі «Мільйонер за 7 років». Мене звати Мирослав Король. У сьогоднішньому випуску ми поглянемо, як пропрацювала наша сонячна електростанція у 2024 році, скільки електричної енергії вдалося згенерувати та яку грошову компенсацію за вироблену електроенергію вдалося отримати. Плюс станція вже працює повні 2 роки, також зможемо порівняти дані 24-го із 23-м роком, тому буде цікаво, особливо тим з вас, хто так само під'єднаний до зеленого тарифу або має домашню побутову сонячну електростанцію. Тому залишайтеся з нами до кінця, буде цікаво. Але перед тим, як розпочати сьогоднішній випуск, я нагадаю, що в нас вже 25-й рік і відповідно до квітня 25-го року ми з вами зобов'язані задекларувати наші доходи, отримані в 24-му році. Тому ті з вас, хто особливо має брокерські рахунки, отримав пасивні доходи у вигляді дивідендів по вашим цінним паперам, або фіксував якийсь інвестиційний результат і отримав або інвестиційний прибуток, або збиток, все це підлягає декларуванню. Ми займаємося цим з 2018 року, тому кому цікава така послуга, звертайтесь до нас. Деталі, як можна зі мною зв'язатися, я залишаю в описі під сьогоднішнім випуском. Отже, переходимо до підсумків 2024 року і як відпрацювала наша сонячна електростанція по зеленому тарифу. Отже, одразу розпочнемо із даних по моніторингу сонячної електростанції. Перед нами графік за 2024 рік і помісячно, скільки станція виробила електричної енергії. Ну, звичайно, наші пікові місяці – це все ж таки квітень, ну, жовтень, можемо так казати, або навіть березень, все ж таки жовтень. І як ми бачимо на графіку, в травні станція відпрацювала більше за все, більше, ніж навіть в три наступні літні місяці. В цілому за весь цей час вдалося згенерувати 44,68 МВт електричної енергії або 44 680 кВт, що є кращим результатом, якщо ми порівняємо попередній рік. За 2023 рік ми згенерували 43 950 кВт, ну майже 44 тисячі. Нагадаю, що в цілому по потужності станції якраз закладали 45 МВт на рік, і станція відпрацьовує себе повністю. Більш детально про зелений тариф, про нашу конкретну інвестицію, про сонячну електростанцію. В нас же є цілий плейлист, ви можете подивитися. Ми детально розглядали всю цю тему, є декілька випусків, в тому числі випуск за 2023 рік, тому ви можете переглянути, щоб в цьому місяці ми не повторювались. Головний плюс, що особливо зараз в поточних умовах станція реально генерує електричну енергію, і кожного місяця від електропостачальної компанії ми отримаємо звіти, де фіксується помісячно, яку кількість кіловат ми зафіксували, і відповідно одразу йде розрахунок, яку суму ми можемо отримати.
Щоб краще зорієнтувати по сумах, я пропоную привести реальний приклад. Візьмемо якраз травень місяць, це наш найбільший, це наш найкращий місяць. І, відповідно, за травень місяць в акті зафіксовано 6770 кіловат годин. Ставка зеленого тарифу, нагадаю, вона в нас фіксована, оскільки ми станцію ще змонтували в 2023 році. Тоді для всіх, хто під'єднався до зеленого тарифу, ставка діяла 16 євроцентів за кіловат. І ось ця ставка, вона є зафіксованою аж до 2030 року. І важливо, да, що ця ставка саме розраховується в євроцентах, але, звичайно, виплачується в гривні по відповідному курсу. Тобто тут ми якраз бачимо, що в нас зелений тариф 6 за травень місяць 6 гривень, там 82 копійки. Тобто, якщо ми візьмемо наші 6 гривень 82,45, розділимо на 0,16, ми отримаємо 42 гривні 65 копійок, якби за 1 євро. Тому в цьому плані ця реально інвестиція хоч і в Україні, але вона прив'язана до твердої валюти, що безумовно плюс. Ну і відповідно, якщо ми 6770 помножимо на 6 гривень 82 копійки, тобто давайте перевіримо на 6 гривень 82,45, ми отримуємо наші 46 тисяч 201 гривню. Ну, власне, це і відображається в таблиці. Звичайно, оскільки цей дохід виплачується електропостачальною компанією, яка вже виступає податковим агентом, з нас утримується як податок на доходи фізичної особи, так і військовий збір. Тобто, якщо ми відмінусуємо 19,5%, тобто це 9 тисяч гривень мінус, ми отримуємо чистими на руку 37 тисяч 192 гривні 50 копійок, що відповідно відображено в цій таблиці. Тут, звичайно, ми одразу робимо з вами прорахунок на майбутнє, оскільки ми вже знаємо, що ставка військового збору підвищиться до 5%, тому, відповідно, військовий збір вже буде не 1,5%, а 5%. І, відповідно, з отриманої суми в бюджет буде надходити не 19,5 сумарного податку ПДФО та військового збору, а 23%, 18 ПДФО плюс 5% військового збору, тому по факту ці суми до отримання будуть трохи меншими. Якщо ми говоримо про євровий еквівалент, якщо ми говоримо, скільки станція заробила за цілий рік, ну, відповідно, ми беремо ось нашу суму 44 680 кВт, множимо на 16 євроцентів, і ми отримаємо 7148 євро, 80 євроцентів – це те, що станція згенерувала в євровому еквіваленті. Ну і, звичайно, ми можемо від цього одразу відняти, знову ж таки, ті ж самі 19,5%, тобто мінус 1394 євро, і ми отримаємо чистими 5754 євро 78 євроцентів. Саме в таку суму вдалося згенерувати за повний 2024 рік. Ну і знову ж таки для цікавості, щоб порівняти, оскільки в нас вже є дані по двом рокам, тобто ми маємо за 24 рік 44 680 і плюс за попередній рік 43 950. Сумарно станція за 23-24 роки згенерувала 88,6 МВт, да, або 88 630 кВт, які ми знову ж таки можемо помножити на 16 євроцентів і отримуємо загальну суму 14 180 євро 80 євроцентів і, звичайно, мінус податки, які склали 2765 євро, чистими 11 415 євро 54 євроценти. Це вже та чиста сума в коштах, скільки заробила сонячна електростанція за вироблену електричну енергію. І відповідно, якщо ми перекладемо це на наші капіталовкладення, нагадаємо, ми також у випусках показували, що в цілому ось сонячна електростанція, яку ви можете бачити, вона, по-перше, досить велика, вона з дуже хороших якісних матеріалів, в неї використані класні фотомодулі, вони двосторонні, тобто вони також поглинають сонячне світло як зверху, так і знизу. За рахунок цього і досягається більш висока продуктивність у виробленні електричної енергії. Тобто в цілому монтаж та сама станція коштувала біля 30 тисяч доларів ще тоді, на момент монтажу. Це був кінець ще 22-го року, якщо я не помиляюся. Ну, відповідно, з такими темпами там ще декілька років до повної окупності, враховуючи податки, нам треба буде почекати, але тут хоча б є плюс щодо того, що сонячна електростанція, що цей тариф зафіксовано до 2030 року. Ну тут головне, щоб до 2030 року нічого не змінилося, враховуючи всі непрості часи, які ми зараз переживаємо. Але поки що маємо таку картину. І, до речі, повертаючись до майбутнього і щодо майбутніх тарифів, все-таки передивіться наші відео, там якраз робили прогнози щодо майбутнього здорожчання електричної енергії. І після 2030 року, якщо закінчиться дія або коли закінчиться дія зеленого тарифу, то відповідно можна буде продавати в теорії один із варіантів вироблену електричну енергію на загальних підставах в мережу, а якою буде там ставка за 1 кВт у 2030 році, враховуючи вже поточну тенденцію по її здорожчанню, ну, Думаю, що не маємо залишитися в накладі. Ну, єдине, що тільки скажу, знову ж таки, по оплатам. Останній раз ми отримали оплату за вересень 2024 року, тобто ми залишились нерозраховані за жовтень, листопад і грудень, тобто за четвертий квартал 2024 року. Як і минулого року, в нас є, да, ось ця невеличка затримка з боку електропостачальної компанії в розрахунках. Ну, але тим не менше оплату і за весь 2023 рік, да, і за перші три квартали ми отримали, тому я думаю, що в 2025 році також цим проблем не буде, хоча, да, і ось цей неприємний післясмак затримки залишається. Подивимось, враховуючи ще також додаткове навантаження у вигляді військового збору, це також трошки зменшить нашу чисту дохідність, але тим не менше можемо констатувати, що цей інструмент навіть в умовах війни працює і, да, є певний горизонт, коли інвестиція має себе повністю окупити, якщо не буде, ну, якихось інших форс-мажорних даних. А так, принаймні, маємо ось такі результати за підсумками, в кого є також сонячні електростанції, в кого підключений зелений тариф, поділіться в коментарях своїми думками, як вам цей інструмент, в кого як він працює, чи є у вас затримки з боку ваших електропостачальних компаній, тому що вони від області до області відрізняються, в когось є більше навіть затримка, в когось її немає. Відпишіть, як у вас працюють сонячні електростанції, як у вас зараз з розрахунками і яка у вас дохідність по цьому інвестиційному інструменту, буде цікаво подивитись. Ну, на цьому в цілому все. Я дякую всім за увагу. Посилання на плейлист по зеленому тарифу і посилання на попередні випуски я залишаю також в описі під сьогоднішнім випуском. Ну і не забувайте, що насправді до квітня місяця не так багато часу, тому встигніть задекларувати всі ваші отримані доходи, які ви отримали як в Україні, так і за кордоном. Якщо вам потрібна в цьому допомога, звертайтесь до нас. В описі також зберігаю всі корисні посилання. Капіталізуйтесь, друзі! Нехай буде з вами сила складного відсотка. Побачимось у наступному випуску. До зустрічі!